Довгоочікуване повернення з Дніпропетровська до звільнених Краматорська та Слов'янська почали повертатися біженці. Перші 50 родин вирушили на Донеччину у супроводі рятувальників. Попри проблеми із комунальним забезпеченням, люди воліють повернутися у свої оселі якнайшвидше. Цій крихітці усього місяць, а вона вже встигла побувати під зенітним обстрілом. Домівку ці жінки не хотіли залишати до останнього, але коли снаряди стали влучати у сусідні будинки, вирішили тікати. Волонтери допомогли їм добратися до кривого рогу. Як на отдихи побували Якщо ну, б так переживати, що там дома твориться, так нині вони та ще півсотні родин зі Слов'янська та Краматорська повертаються додому. Терористів з їхніх міст вибила українська армія. Слава героям Давай, все, нашим все. українцям. Ми так вдячні. Ми їх любимо українську армію. Потім да, молимося за армію. А рятувальники вже встигли очистити територію від залишених бойовиками мін на сьогоднішній день. Повні. Безопасно знаходитися в місті. Основні учаски в місті розмінірували. Йде розбір завалів і ачістка територія зривопасних предметів, в країна міста. Мати трьох дітей Тетяна Чекарь каже: їхній родині пощастило, і квартира, і батьківський будинок вціліли. І з родичів теж ніхто не постраждав. Попри те, що в місті ще не відновили газо, електро та водопостачання, вирішили час. Повертатися у мене може така професія, гар'єдівастанальгород і вже всі дзвонять, треба на роботу, треба садики, школи повністю. все. люди хвилюються перед дорогою, зізнаються більше за все, хочуть знову опинитися у власних оселях і водночас бояться побачити, що сталося з їхніми містами, а ще не втомлюються дякувати тим абсолютно незнайомим українцям, які у важкі часи прихистили їхні родини і ділилися усім. Чим могли ми приїхали у нас, не було взагалі нічого. Куча маленьких дітей накормити як то нада і люди моментально з і і утра попривозили всього. спасибо взагалі. волонтери, місцеві жителі. не жалуватися не наш п'ять годин у дорозі. Три автобуси супроводжує охорона з батальйону Дніпро, рятувальники, правоохоронці і швидка. Адже серед біженців п'ятеро інвалідів. Водії проінструктовані на випадок нестандартних ситуацій. Живають на не станалюватися ніде, ніде, ні, ні. якщо ся Що то случилось з дороги, не сходити. І починятися на бок поставсім їхніх командами, але це радше для порядку, кажуть рятувальники. Цю територію вже можна вважати безпечною. Файзулін, ТСН